Запускайся.
Та, в мене все ок.
И... А я нажимаю на... О! Так. Раз, два, три. По идее, мы в эфире. Так, ребят, сейчас пару минут, оно еще может потормаживать. Эфир будет очень нестандартным, собеседник будет очень интересным. Заставочку вы увидели. Честно говоря, сам пару месяцев назад я смотрел, думаю, блин, что за бред какой-то уже пишут, как эта музыка может убивать, как бы, ну, бред полнейший. Ну, я прозрел, как бы, что действительно происходит. И э, я сейчас попрошу представить гостя. Да, еще гость у нас э, со Львова. Він в цьому вопросі дуже шарить. Тому я перейду на українську мову, е, ржати і писати е, в коментарях, як я е, розмовляю на українській мові. Привіт! Е, дякую, що ти зголосився е, е, на ефір, щоб відповісти на вопроси. Я вважаю, що зараз усім українцям, кожен українець повинен знати, чому це происходить. І, по-перше, я хотів би, щоб не я тебе представив, а ти можеш трохи, хто ти, що ти, чим займаєшся, розповісти. Так, ви бачите, це пер, перший ефір совместный. Куда-то Марьян подвис. Марьян — это музыкант со Львова, он и музыкант, и продюсер, и, э, как же называется этот... В общем, сейчас он все расскажет. Ребят, как меня слышно, видно? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Так, куда-то он пропал. О, ты куда-то пропадал.
Ага, в мене навпаки було.
Да? Ну вот, э, вроде бы сейчас все, все, все нормально. Е, я тебе попрохати хочу, щоб ти розповів трохи, е, чим займаєшся, ну от, хто ти, що ти, пару слів, щоб я не помилився.
Е, так, ну що ж, привіт, друзі, усім. Е, Я музичний продюсер Мар'ян Глова, також засновник музичного українського лейблу, дистриб'юторської компанії Glova Records. От, е, займаюсь е, кожного дня, тобто пишу музику, створюю українські пісні, також випускаємо ем, офіційно музику.
Как может российская музыка убивать украинцев? Ты болен на голову? Да, я болен на голову, я мусоров, как бы это. Ну, я сам реально так же само думал и задал пару месяцев назад такой же самый вопрос.
Як, як взагалі спіл- спілкуємося в ефірі? Я так розумію, тут будуть якісь запитання від е, слухачів, так?
Я деяких постійних буду зачитувати, ти не... Е, я хоч, хотів би, щоб ти зараз розповів біля, більш точніше, як происходить ось це от, монетизація цього, тому що YouTube, відеоконтент, я розумію.
Мгм.
І Я ж, я ж кажу, що я декілька місяців тому я вважав, що це повніший бред, і що, ну, як музика може вбивати. Е, скажи мені, будь ласка, е, я співак, випустив перший сингл, зняв кліп. Як я на цьому можу заробляти? Які в мене є варіанти? Я так розумію, в Україні і в Росії, ну, от приблизно однакові, да?
Та немає значення, чи це Україна, чи це Росія, чи це будь-яка інша країна Європи чи світу. Тобто люба музика, люба авторська річ, вона монетизується. Тобто якщо вона офіційно запущена, офіційно випущена, е, її можна монетизувати і отримувати за це кошти. Е, В нашому випадку музичний продукт, тобто він е, абсолютно офіційно випускається, випускається на усі е, музичні платформи. Відповідно від е, переглядів, від прослуховувань, артист, е, виконавець, е, автор може заробляти на своїй музиці.
Слухай, ну, допустим, YouTube. Я, у мене є канал, я його підтвердив, я з YouTube договор зробив, і коли там, ну, мені приходить, а пісня, на які платформи, як оце, що таке лейбл, яку роль він грає?
От, музичний лейбл – це компанія, яка е, офіційно е, випускає музичний продукт артиста. Тобто артист е, сам без е, компанії, без дистриб'юції не може запустити і заробляти на, на пісні. Тобто він може з- сам е, десь випустити в інтернеті, тобто, але він не, не зможе монетизувати свій пр- продукт без е, музичного лейблу чи агрегатора.
Мгм.
От. Артист е, м, звертається до дистриб'юції, компанія дистриб'юції м, запускає е, продукт е, в світ на музичні стрімінгові платформи і, відповідно, від прослуховування вже може монетизувати м, через, знову ж таки, музичний лейбл свої пісні.
Тобто цей лейбл і потім платить в своїй країні налог з прибыли. Я вірно розумію?
Так, так, звичайно.
Тобто, якщо, наприклад, візьмемо, ти, ну, не ображайся, хтось з російських оцих от, е, півцов е, зробить з тобою контракт, і ти будеш платити тут, ну, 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 на, наприклад, <laughs> то і ти будеш, ну, твій лейбл буде получати надходження за його пісні, і ти будеш платити налог тут, в Україні.
Не ніколи.
Я правильно розумію?
Е, Так, звичайно. Тобто це
Але е, я вірно розумію, що кожен раз, коли ми в айфоні е, в Apple, ну, включаємо якусь пісню,
Мгм.
то ми
Десь пропадаєш, пропадаєш.
таким чином рашку. Вірно?
Та-та, дав-, давай ще раз, бо ти пропадав.
Да.
Мгм.
Я вибачаюсь, в мене <laughs> телефон, я зарядку підключу. Тобто я вірно розумію, кожен раз, коли я прослуховую пісню а, якусь російську, котра з, е, співпрацює з російським лейблом, кожен раз, не, не важно, це в Ютубі, в, з айфона, з андроїда, ну неважно де, якась копієчка падає цьому лейблу російському.
Та, звичайно. Звичайно.
Ага. Я до тебе ще дивився е, інтерв'ю Рабіни з Аланом Бадоєвим і спілкувався з е, Геральт Естрадовичем, є такий чувачок у вас теж зі Львова.
Ви
І от е, і Алан Бадоєв там казав, і е, те ж саме сказав і Геральт Естрад, що у Росії має, працює дуже гарно. Це пропаганда, по-перше, і по-друге, це монетизація усіх пісень і усього цього. Як ти до це ставишся до цього? Згоден?
Е, так, звичайно, згідний, я ж розумію, в- як воно працює з середини. Тобто, насправді, е, слухачі, вони не розуміють масштаб, масштабів цієї проблеми.
Ага.
Просто кожен, е, слухач, який слухає російську пісню, яка випущена на, е, дистриб'юторських російських компаніях, там заробляються величезні тисячі, е, тисячі доларів, і, тобто, розумієте, що відсоток від цього плат-, е, йде державі, такій як Росія.
Ну, Алан Бадоєв е, сказав, назвав навіть е, декотрі цифри. Е, Макса Барського старий альбом за квартал у Росії збирав триста тисяч доларів. триста. Старий альбом. Тобто я розумію, що та ж сама інстасамка Асті збирає мільйон. Я правильно розумію?
Так, ви проаналізуйте сьогоднішні, е, рейтинги Apple Music і подивіться, скільки там російських артистів, і можете собі, е, просто підрахувати в голові і зрозуміти, які кошти йдуть, е, на підтримку російської армії. От. І, е, хочемо закликати усіх байдужих українців, які далі слухають ту нечисть, вони спонсорують просто їх проти себе.
Ще два питання. Ну, є якась, допустим, пісня, яку я хочу. Якщо я на якомусь торренті її знайду і скачаю, таким образом я спонсорую, ну дуже хочу.
Ну, насправді, торренти, наскільки мені відомо, це все пірати, правильно?
Піратське. Це, я, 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 я розумію, це єдиний торрент і якийсь телеграм, да?
Е,
Оце два, мабуть, істочники, котрі не будуть спонсорувати, ну, напряму. І є ще, ще одне. От люблю я пісні Віктора Цоя, наприклад. І включаю я пісню Віктора Цоя, його, ну, в живих немає. Що в цьому випадку?
Ну, в будь-якому випадку ті артисти, які також, е, ну, які не є живими, але їхні, м, авторські права залишаються за компаніями, за їхніми рідними, тобто вони все одно сплачуються податки, все, все одно кошти за прослуховування отримують.
М.
Тому немає значення, чи цей артист, е, живий, не живий, пісні його живуть, тобто, розумієте.
М. Тобто принадлежать авторські права, да, ко- ко- комусь свого родичу, я так розумію, вірно?
Ну, не, не обов'язково родичам, це, тобто авторські права в будь-якому випадку залишаються за компанією.
Так, і ще, ще що хотів, от коли я почав тільки е, попитатися в цьому розібратися трохи, коли ви навіть е, ті, хто до сих пор не розуміє, наскільки це великі гроші, е, в останній час подивіться, скільки нарешті е, арестів блогерів за неоплату налогів, то же саме Блиновську, вот этих вот инфо-цыган, э, перед этим еще одну вы приходили. Э, Потом Лига без интернета, у них там Мизулина есть такая. Инстасамка, по идее, уже фоткается, ходит на поклон.
Мгм.
Ребят, это ж не просто так, ви розуміти, повинні. Скажи мені, будь ласка, а м, в тебе до о, війни був, е, співпрацював з ким-то із росіян ти?
Е, були пропозиції, але не працював.
А чому принципово лі- е, чи
Скажімо так, е, я принципово з чотирнадцятого року, е, не, взагалі не працював і не, не планував працювати з російським ринком.
ну, я скажу, скажу чесно, д- д- багато хто не розумів, от що е, сталося чотирнадцятого, або не до кінця розумів. Я навіть можу сказати, мені стидно за це, я до кінця не розумів, що сталося чотирнадцятого числа. Е, окей, скажи мені, будь ласка, а ті, хто м, е, залишилися у рашці, оці Ані Лорак, Повалій, у, у них же, як, якщо їх запускають, що відбувається тоді?
Якщо люди наші,
Ну, ці, котрі Ані Лорак, наприклад.
Мгм. Флаги в руки російські, нехай собі там живуть.
Ні, якщо її пісня, пісня запускається.
Ну, так ж вона також, е, ну, тобто є, заробляє на своїх піснях. Тобто, якщо люди її слухають, відповідно, кошти йдуть і їй, і компанії дистриб'юторські. Тобто, знову ж таки, е, налоги всі сплачуються. Кому? Росії. Кошти куди йдуть? На підтримку війни проти України.
Ну, я так розумію, що трохи схоже на YouTube.
Все
Наприклад, якщо блогер російський запустить якесь відео, його посмотрить росіянин, він получить zero. Але якщо його це відео подивлюсь, наприклад, я, то він вже получить копійчину. Ну, десь так це відбувається і в піснях.
Так, абсолютно.
Так?
Та просто рі-, різні алгоритми, різні відсотки заробітків, але, в принципі, воно все похоже.
Ну, от, відповідно, платформи також, там кожна платформа по, по-різному оцінює прослуховування. Там Apple Music більше платить, Spotify менше платить, YouTube Music більше платить, розумієте? От, тобто все по-різному.
А скажи мені, будь ласка, а на який, е, як, який налог цього? Ти не, не, у Росії не, навряд чи ти знаєш, да?
Е, точно не знаю, знаю, скільки в нас. У нас
Ну, в Україні який? Я думаю, це десь...
половина відсотка платиться державі, з половиною відсотка.
Скільки, скільки ще? Ага.
Тобто від загальної суми. Тобто можете по сумі Макса Барського підрахувати, скільки, ну, плюс-мінус по цілому світу по, по проценти податків збігаються. Там різна сума конвертації валюти, тобто це залежить ще від агрегатора, який підтримує музичний лейбл. Тобто є дистриб'ю-, дистриб'юторська компанія, але яка складає договір з музичним агрегатором. Агрегатор саме вигружає пісню на стрімінгові платформи. От, і все залежить від того, в якій країні знаходиться агрегатор, і там ще платиться відсоток від валюти, в якій отримує агрегатор і переводить на країну, з якою співпрацює.
Мгм.
Тобто в нашому випадку музичний агрегатор знаходиться в Польщі, відповідно, конвертація валюти йде з польського злотого на гривню. От, там півтора відсотка різниця.
Мгм. Мгм. А ще таке питання. А, наприклад, декілька е, е, Макаревич, Д Д Т, котрі, ну, е, ну, не спі-, котрі, скажімо так, стали опо-, опозиціонними, е, музикантами, які не підтримують і проти війни, і підтримують Україну. У цьому випадку, що, що з їхньою музикою, якщо її слухати?
Ну, якщо їхні пісні е, випускаються, тобто вони офіційно запущені на російських е, дистриб'юторських компаніях, в їхньому випадку потрібно просто ці пісні забирати, тобто е, в кожній компанії є договора, і договора, я думаю, дозволяють розірвати контракт з музичним лейблом. Звичайно, є лейбли, які там підписуються там договора з артистами на декілька років або без можливості розривання договору на будь-яку іншу, ну, на будь-яку пісню, або там згодою обидвох сторін. Тобто в будь-якому випадку потрібно розірвати, ну, старатися роз-, розірвати договір з цією компанією, перевестись на м, компанію, яка не спонсорує по Росії, тобто яка не має відношення до Росії. Тоді можуть собі опозиційно працювати відкрито. Тоді говорити
Тобто оце, оце, оце питання би задати багатьом російським е, пів-, певцам, зв'яздам, які співають.
фактично, якщо артист російський виходить і офіційно каже, я підтримую Україну, я не підтримую війни Росії проти України, е, круто, лайк, супер, молодець.
А,
Але якщо е, наші м, слухачі слухають далі тебе, правильно, а твої пісні належать російській компанії, з того, що він говорить, що він підтримує Україну, насправді це просто, знаєш, Пошуки.
Слухай, ну, гарний приклад – це Ленінград, котрий на, на, на даний час на двох стволах питається усидіти. Усі добре, хто в, в темі, розуміють, що це, ну, чуть не кращий друг Пригожина, який для нього пісеньки співав. І одна пісня, як він стебеться над підтримку України, стебеться над росіянами, інша пісня вже на, на, по-іншому. І,
Це зараз сучасний світ, і можна легко перевірити, м, е, де випускаються музичні пісні того самого Ленінграду. І, тобто, я, я думаю, це
а як?
е, навіть в Ютубі, в Ютубі під кліпом е, є така штучка, як ліцензія, тобто авторське право, кому хто заявив на авторське.
Слухай, а, а ти давай ще зараз зробимо на прикладі. Давай е, подивимося Макаревича, «Машина времени».
Давай. Ем.
Я, я тут так розумію, комп під рукою. Так, щось в мене ти пропав.
Я, та я... А, я пропав?
Да, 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 картинка пропала.
Але чути мене, так?
Да, чути гарно.
Можу, можу перегрузити.
А попробуй камеру переключить.
Ага. Так, нічого не виходить. Можна вийти, зайти ще раз?
На, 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 вы перезайди.
Давай.
Я же говорю, что я реально как бы вот там думал, что за бред, что за ерунда. Ну, а потом я думаю, да что ж такое, как они взялись за блогеров, за инста, вот этих вот э, инфо-цыган, Блиновскую еще каких-то там, у которых там миллионы, миллиарды. Ну, потому что это нормальные бабки, понимаете, а сейчас они везде пытаются выскрести. И, честно говоря, допустим, если взять пример, я допустим, очень любил э, несколько песен группы Ария Кипелова, то после такого видео в жилетке с буквой Z, вот, вот как, как отбило реально. А некоторые, вот, честно говоря, я послушивал тоже, хотя они такие были, а, то потім я трошечки так вник, повникав, э, посмотрев, подивився, и я так прозрел реально. Ребят, сейчас Назар перезайдет. Ой, Назар, я вибачаюся, Мар'ян, Назар — це його брат. <laughs> Так, секунду. Что-то он пропал.
Секундочку. Так, Азербайджан, привет. Э, Казахстан, привет. Э, Бред. Бред э, почему? Потому что ты не хочешь э, понять, как оно работает. Аргументируй. Так. Да, Казахстан, Таня, Таня, привет. Спасибо большое. Приятно. Так, о, о, ты, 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 ты уже если.
М. Так.
Тепер я.
Що, ми зупинили?
А мене е, е, я є, є ти мене ти на екрану чогось. Ти мене бачиш?
Та, та я тебе бачу, але картинка зависла твоя.
А, зараз.
Чути тебе супер, а тут картинка зависла.
Ну, э, короче говоря, я так понял, что в этих эфирах не сильно надо выходить и переключать камеры. Это ж тестовые ютуба эфиры.
Угу. Так, що ми мали подивитися Макаревича, так?
Да, от Макаревич или «Машину времени». От дуже мені цікаво.
Добре, яку пісню? Чи немає значення? От, наприклад, остання пісня одинадцять місяців назад випущена, так?
Ну, у Макаревича є навіть свіжі пісні у Ютубі, там він е, навіть співає за підтримку України.
Запущена. Ну, дивись, я просто не, не слідкую і- за його творчістю. Ти мені скажи, яка саме пісня.
А я, я не знаю. Ну, ты «Машина времени» какого года остання публикация?
Ну, менше з тим, одним словом, тобто ль- будь-який слухач, який хоче перевірити, де випущений музичний продукт, е, може самотужки перевірити це. Навіть там, е, чи на Apple Music, чи на С- Spotify, там під е, кожним треком е, вказана ліцензія, тобто де випущена пісня.
А ты можешь показать, есть, есть ли компьютер или что-то еще, где это смотреть, например? Ну, как пример что-нибудь.
Да, звичайно.
Я просто не користуюся не <laughs> Apple Music, не Spotify.
Ну, образно е, будемо показувати на своїх прикладах.
Да, на своєму прикладі покажи.
Зараз. Зайдемо на неї.
Там ще якісь запитання, може, від слухачів?
Та тут е- більшість зрозуміла і е, на, на даний час переварює інформацію, а декілька...
От, в описі, в описі внизу е, тут має писати ліцензія.
Ага. Ага, ага.
Мгм. От. В описі під е, кліпом, чи там, я не знаю, просто під аудіо, там під картинку запускає. Там е, YouTube сам підтягує ліцензію, тобто за ким е, м, закріплене авторське право.
Так, а тоді питання. Е, я вас познайомив з, з, з моїм знайомим з Херсона, Інспір, співак.
Мгм. Так.
І до знайомства з вами я його кліп залив, залив собі на канал. І в мене ніякої ліцензії немає.
Так.
Це я страйк получив?
Е, е, Получається, що дистриб'юторська компанія, яка володіє авторським правом на пісню, е, вона, м, вона за-, ну, тобто ти ліцензії не маєш і не можеш її монетизувати.
<laughs>
Тобто, щоб для того, щоб ти її монетизував, ти маєш звернутися до дистриб'юторської компанії.
А, вот, у мене якраз от, коли ви почали співпрацювати, у мене рубануло нафіг монетизацію до неї.
От, для того, щоб ти її монетизував, ти можеш звернутися в компанію, і компанія кидає твоє відео в білий список.
Ну, тобто, все, все, зрозумів.
А. Після ефіру, після ефіру ми це відео просто додамо в білий список і все.
Тобто, я, я на ній...
<laughs>
<laughs> Так, е- скажи, будь ласка, мені ще питання таке.
Це буде просто.
Ну, я розумію, що ти не можеш порахувати, наприклад, от при, приблизно, скільки за один місяць, наприклад, приносить інстаса, інстасамка там зараз в топі рашки, ну, там плюс, плюс-мінус, скільки їй гроші приносить?
Я просто не, не аналізую кількість її прослуховувань, бо вона мені взагалі абсолютно не цікава. Але я точно впевнений, що якщо, якщо вона входить в топ сто Apple Music, е, суми,
Она в топ п'ять входить С Н Г.
ну, суми, суми там великі. Це сот-,
Ну, полмільйона доларів є.
сотні тисяч доларів, це сто процентів.
І з кожної сотні тисяч доларів, скільки уходить рашці, ну, думаю.
Ну, е, до, до, достатньо. <laughs> Достатньо, я не знаю, які там в них відсотні ставки по податках, тобто можу аналізувати, як нас в Україні, а там не знаю.
Угу. Угу. Так, ребят, ну, якщо є питання якісь, то, то тоді задавайте.
Але картинка твоя повністю зависла, тобто відео не, не видно.
Так, давай, знаєш, що зробимо? Це був перший такий ефір.
Мгм.
Тем более тема, тема не моя, ефір виснет. Давай на даний час ми його зупинимо, подивимося, що як. Я дуже тобі дякую. Брату великий привіт. Навіть ти поки перезаходив, я тебе раз Назара назвав. <laughs> Все, тоді до побачення. Дякую ще, ще раз.
Все.
Слава Україні!
Героям слава!
І привіт до Львова від Дніпра. До побачення. Дякую, велике, велике дякую.
Да. Бувай, па.
Да, давай, пока.